Так, всім доброго дня, слава Україні! Всіх вітаю на своєму каналі. Пройдемось по кроликах. Зараз будемо щепити кроликів. От, добрався до них нарешті. Щось вам розкажу, щось вам покажу. Так, оця наша кролиця, яка робила гніздо на півтерміну, що ми говорили. Відкриваємо тут її роділку. І отам в дальньому куті там є її малишня. Ця клітка у нас, тої, роділка у нас з тої сторони там закрита. З тої сторони вона тепер собі родила. Підростуть, перекриємо тут, там хтось буде робити, родити. Це наші панончики. Панончики гарненькі. То від оціво кроленята, це від оцього самця. Так? Оцього самця з городка. Дуже класний. Вагу скажу чуть пізніше, зараз не важив. Але я його тільки забрав з робочих процедур, тому сезон паровки вага велика не буде. Але то нічого. Потомство він дає хороше. От три місяці, три кілограми приблизно. Це, це не його дітлахи, це вже по другій лінії дітлахи. В принципі, мені здається, що вони навіть відрізняються, по них видно. Так. Поговоримо про полтавців. Мама гарненька. Ми її будемо переселяти на вулицю, бо вона вже хоче родити е, через пару днів, через тиждень. А тут родити її нема де. І дітлахи її. Дивіться, які класні полтавці, як всі посіріли. Полтавці від самця Олега Сисака я в нього брав. Дуже класний самець. Цей самець зараз поїхав десь в сторону Збаража. Колодно, здається, чи де. Так що хай чоловікові там ведеться. Але полтавчики наші такі є. Посіріли дуже класно, але кажу, мама сіра, а тато був такий з чорною головою, але теж сірий. І тут їхні брати і сестри так само. От будемо їх сьогодні щепити. Оскільки я сам, то буду сьогодні щепити їх, шкурку підтягувати. Постараюсь вам показати, коли буду щепити. І під шкуру. Так зазвичай мені хтось допомагає, чи дитина, чи дружина. Тому робота проходить веселіше. Ну, але всі сіріють, всі чудові. По м'ясу, не знаю. Оці, мені здається, більші виростають за ось цих. Ну, але, скажімо так, скороспілість, що в тих, що в тих чудово. Просто чудово. Вон наш Татуня. В клітці кролів показувати це таке, це його десь треба випускати, щоб на нього дивитись. Ну, самець отакий.
Молодіжка, молодіжка, молодіжка. От наша мама там готується до родів. Я їй тут примостив таку роділку збоку. Вона буде щасливо родити. Було би десь тут місце, ще би для цієї зробило, але її мусимо на вулицю переселити. Так що такі наші кролики їдять корм, п'ють воду, сіно їдять, зерно їдять, зерно суміші. Ну, цю бочку з'їли зерна, а то й дві <laughs> за зиму. Але нічого, буде ще зерно. Так що зараз тут трохи почистимо, поприбираємо, цю переселимо. Цих вовк треба щепити, пороз'єднувати. Роботи біля кроликів є, але робота приємна. Зараз покажемо, як будемо щепити, покажемо. Так, ще раз включаємося. Ну, народ, самому щепити і знімати, вибачайте, не показав я, але таких красавчиків ми пощепили. Такі наші полтавчики. Ну, один, як на мене, копія мама, який от прям малого темніша, а він прям білий буде. А цей, ну, ну і такі всі вони, дуже класні. Вага їх приблизно по два кілограми. Ну, нема ще два кілограми, але в мене тут корм закінчився, вони на вівсі трохи були тиждень, я трохи хворів. Таке, але слава Богу, живі і здорові, і чудові. Полтавчики наші. Занесемо їх зараз на місце. Так, дав я сьогодні кроликам трохи хвої. От ялинку отак прям кидаю. І вони чудово її поїдають. Дивлячись, там та, що народила, в неї термін на шосте. Буду родити. Тут вже зовсім інший кролик. Тут вже пощеплені самці наші. Тут всі щасливі. Та, ялинку їдять, зерно мають, корм мають. Крилички наші. Дві молодих і дві молодих. Гарних так само дуже. О, такі крилички. Будуть продаватися ці крилички. Скажу, якщо. Тут наші гарні кролики. На Рівенщину відправляються так само, я вже помітив, хто який. От, так само будуть гарних господарів, надіюсь, буде у них все добре. Кроликів я насправді, народ, мало вбиваю. Міняю, продаю. Звичайно, як потрібно м'ясо, то і, і нема вільних кліток, то, як то кажуть, йдуть під ніж, то не без того. Ну, але завжди мені кролика шкода вбити. Ходиш біля нього, пильнуєш, тішишся просто, він радість приносить на мене. Та йде. Цей такий теж. Ці такі класнючі. Крилички, крилички. Чудові. Чудові. Рухаються.
Рухається, рухається. Цих пацанчиків візьму в Тернопіль. Просили мене, що хочуть молодих полтавчиків, відправлю їх так само. Чудові кролики, радість приносять. Та й добре, це основне. Зараз я вам ще покажу самця ближче з нашого робочого. Оцього от. Зараз. Так, це наш молодий робочий самець. Він з весни, початку квітня. п'ять кілограм має. Важив я його сьогодні. Ну, чуть менше як п'ять, але я кажу, він приїхав від дівчат. Так що, так що такі справи. Але кролик класний, моцний. Головне, що він з кролицями собі вже дає раду і береться до таких, що... Ага, молодець. Ще буду ним робити на днях якісь спаровки. Покажу вам обов'язково. Хоче лазити, хоче бігати. Та цей самець. Ох ти, красавка. Гарний, збитий, чудовий. Чудовий самець. Ото від нього зараз наші крилиці породили. Чотири крилиці. П'ять. П'ять скоро буде. <laughs> Такий самчик. Гарненький. Працьовитий, молодий. Гарний, мені подобається. Зараз ще покажу, де ми переселили нашу... Лазить. Де ми переселили нашу полтавське срібло. Все, залізаєш, нести тебе назад. Добре, несу його назад. Зараз хвилинку. Він же заліз. Так, ну занесли його назад. Йому спокійніше. Це, до речі, потомство його. От, дівчинка і хлопчик. Так само дуже гарні, дуже м'ясисті. Отлічні, чудові кролики. Саме я помітив, хто який, щоб я собі знав. Сіна не маю, дуже мало маю. Можливо, буду брати комбікорм з сіном. Олега я завжди брав без сіна, бо тому що в мене сіно є своє, але він почав робити зі сіном, оскільки в мене сіна нема. Може, я в нього буду брати із сіном. Так що ще подумаю. Олегу передаю привіт. Корм твій чудовий. Кролики тобі кажуть дякую. Я думаю, всі, хто ним користується, всі довольні. Так що такі справи. А ще зараз йдемо, так? Дивитись на маму ось цих. Де ж ми ту маму поставили? Зараз покажемо. Цих. Тут у нас чотири хлопця прекрасних. А тут у нас чотири дівчинки прекрасних. Ну, дві і дві. Зараз покажемо, де ми поселили їхню маму. Їм був місяць. Маму ми покрили. Мамі родити за тиждень, значить їм місяць і три тижні, певно. Чи навіть двох, певно, нема. Зараз, зараз подивимось.
Так, а їхню маму ми переселили на вулицю. У нас тут є під навісом такий літній варіант. Ось її улюблена клітка, де вона вже родила. От. От, вона ж у своїй любимій кліточці, в своїй любимій роділочці. От, її родити за тиждень вона вже собі навіть пух поклала. Хоча я її буквально дві години тому сюди перекинув. Так що ось народ, полтавці чудові, дуже класні кролики. Рекомендую, що панонів, що полтавців. Головне знайти, ну, щоб доброго заводчика взяти, щоб не пожалів, щоб велися. Навіть така одна жіночка все випрошує, випрошує. Та добре, та на, ну вона думає, що задурно, коли ти кролів ходиш. І мені щось не ведуться. Я кажу, та ясно, ви вже мене замучили, а якщо скількох людей ви ще замучили. Так що такі справи. До речі, загадка. Зараз. Ось я ще, ще підготував одну клітку, почистив, все зробив, роділку поклав. Буде тут криличка. Е, хто вгадає, яка порода буде? <laughs> Хто вгадає, тому договоримося. Пиво чи що там? Хто пиво не п'є, то тому респект. Неважно. Так що от. На ту ще раз подивимося. Гніздечко вона робить, все добре в неї. Буде тут родити. Пузата бігає. Вона прямо і на сітці робила, і тут же, і тут же. Так що, так що так. От, так що такі справи. Кролики наші, бачите, одні в теплі, одні на вулиці, готуються до родів. Там ще кліточку підготував. <laughs> Як є вільна роділка, я не можу втриматися, щоб не купити якогось кролика, знаєте. Така, такі справи. Тому добре, вибачайте трохи прихрип, трошки хвороби, якась вірус чи що. Ну, але, тим не менше, треба бути всім здоровими, щасливими і на позитиві. Добре, друзі, всім до скорих зустрічей, всім гарних кроликів, всім бажаю добра, любові Україні і нам всім перемоги. Слава Україні!